Найвища гірська канатна дорога в Альпах офіційно відкрилась. Вона поєднує гірськолижні зони двох знаменитих курортів – швейцарського Цермата та італійського Брей-Червіні. Одна з гірських станцій, між якими курсують кабіни, розташована на висоті три тисячі вісімсот вісімдесят метрів, друга – на висоті три тисячі чотириста вісімдесят метрів.
Ma si ammira un panorama meraviglioso, si vedono le tre facce da sud, da est e da nord, quindi credo che è un'esperienza unica.
Можна помилуватися чудовою панорамою. З кабіни видно три сторони вершини Матергорн – південну, східну і північну. Гадаю, це унікальний досвід.
Dobbiamo iniziare a pensare che non è un viaggio in funivia, ma un'esperienza che si ricorda.
Це буде не просто поїздка канатною дорогою, а враження, яке запам'ятається на все життя.
Канатна дорога працюватиме одинадцять місяців на рік, їй не завадить навіть сильний вітер.
Sì, noi questo impianto abitualmente gli impianti normali
Якщо швидкість вітру досягає шістдесяти або сімдесяти кілометрів за годину, звичайні підіймачі сповільнюються або зупиняються. Ця система витримує вітер швидкістю сто кілометрів за годину й працює у звичайному режимі.
rallentano corsa normale.
Перевозитимуть пасажирів двадцять п'ять кабін, у кожній двадцять вісім місць. Пропускна спроможність канатної дороги тисяча триста осіб за годину. Поїздка коштує двісті п'ятдесят євро. З кабін видно високогірний перевал Теодул, сідловина якого вкрита льодовиком.
Just amazing that you can walk in the in the summertime in the snow at this height.
Просто дивно, що влітку можна побачити сніг із такої висоти. Це приголомшливо, чудові враження.
So it's uh, it's amazing, great experience.
Here, and it was just a seamless.
Це було дивовижно, переді мною відкрився чудовий краєвид, просто дух захоплювало, я запам'ятаю це на все життя.
У будівництво канатної дороги вклали понад сто сорок мільйонів євро. Очікують, що вона підвищить прибутки від туризму як швейцарського, так і італійського курортів.